Ми от проаналізували його промови, його, зрештою, зовнішній вигляд за рік президентства і спробували якісь тенденції простежити і таким чином краще зрозуміти нашого теперішнього президента. Далі пропонуємо вам поглянути на це у сюжеті.
Кожен з нас, хто уособлює сьогодні українську владу, рік тому чітко уявляв, на що він йде.
Це перші слова, якими цього тижня Петро Порошенко звернувся до Верховної Ради, розповідаючи про внутрішнє та зовнішнє становище України у 2015 році та звітуючи за рік перебування на посаді. Фахівці з риторики зазначають, президент почувався неспокійно, адже промову виголошував у полі високої емоційної та психологічної напруги.
Була присутньою така негативна тональність, прозвучала критика, прозвучала самокритика. Це також дуже вдалий, скажімо так, прийом, тому що, аналізуючи промови інших президентів, рідко, коли ми можемо зустріти такий крок. Ну і згадуються болючі теми. Це війна, це реформування.
В Кремлі розрахували, що посіяні російськими спецслужбами бацили спровокують епідемію сепаратизму в усіх східних і південних областях. Але ця ідея не знайшла підтримки ніде.
Промова президента тривала 1,5 години. Очільник держави незадоволений темпом реформ і роботою уряду. Але сподівається, до кінця року зміни у державі таки відбудуться. На початку промови фахівці відчувають його невпевненість, але згодом політик опановує себе і починає спілкуватись з аудиторією. Говорити голосніше, жестикулює. Порошенко – хороший оратор.
Якщо він не поговорив, то він час потратив марно. На заходах, де йому надто мало слів дають, він відчуває себе дискомфортно. Бо для нього найважливіше донести щось. Неважливо, що він донесе, важливо, що йому дали можливість висловитися. Тому йому комфортно виступати.
За рік президентства Порошенко став гірше виглядати.
Видно навіть чисто фізіологічно, що втома дуже висока. Та? Тобто обличчя, яке втомлене, воно так опускається. За рік він втратив впевненість в собі, тобто власну оцінку. І це багато в чому пов'язано з тим, що він очікував дуже швидких результатів, яких йому не вдалося досягнути.
Змінилась і мова Петра Порошенка, і його настрій.
Він по характеру людина емоційна, тому для нього властиво трошечки забагато емоцій видавати. Тому, звичайно, йому доводиться силою волі себе стримувати, щоб не кричати «А, я президент! Як добре!»
На початку своєї каденції Петро Олексійович говорив більшою мірою радикально. Він був радикально налаштований. Напевно, він сьогодні, наш президент, так, є більш прямолінійним. Він є більш чіткішим. Він називає речі своїми іменами.
Ми відчуваємо відповідальність за живих, за тих, хто сьогодні будує нову демократичну Україну. І Україна має стати заможньою і квітучою во ім'я світлої пам'яті тих, чиїми життями написана наша історія.
На думку експертів, Порошенко дуже красномовно увійшов і на міжнародну арену. Яскравим прикладом є виступ українського президента в американському конгресі, який 25 разів переривали оплесками.
So I urge you not to let Ukraine stand alone in the face of this
Саме тому я закликаю вас не відпустити Україну, не дати їй бути одній за даної ситуації.
Ну, почувається, наскільки ми бачимо за рік його президентства, досить вдало, досить успішно. Можна охарактеризувати, звичайно, його доволі таку вільну поведінку, адже цього додає і знання мов, додає можливість представляти себе, представляти державу.
Це яскравий політик на міжнародному фоні, додає Олександр Кучак. І саме тому Порошенко зумів переформатувати імідж України із малозрозумілої країни на відкриту для спілкування із лідерами світових держав. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.